Вітаю вас, мої любі, мої дорогі. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі. І пам'ятаємо, що в цьому каталозі дуже багато виробництва Україна, продукції, яка класна, дивовижна, підтримуємо нашу економіку. І я хочу запропонувати вам третє відео розпакування замовлення з цього каталогу. Так, дуже класна пропозиція, 339 гривень, дівчата. Це на основу праймер для обличчя з ефектом розмиття. 339 гривень. Так, тут 25 мл, зазвичай 459 гривень. Зараз 339 гривень. Я таким користуюся після того, як я вмила, крема, сироватки, крема, зробила все, я його наношу. Дуже класний зручний носик. І шкіра стає обличчя неймовірно гладенька. Він вирівнює, він так матує, вирівнює і гладесеньке-гладесеньке, пор не видно на шкірі обличчя. Дуже-дуже-дуже класний ефект. Просто побачити різницю, ні. Дуже. І така гладесенька, прям такий бархатна шкіра обличчя. Дуже класна. Я без нього взагалі, якщо хочу тональний крем нанести, я без нього не наношу, тому що це дуже класна основа праймер під тональний крем. Суперово, мені дуже подобається. Це вже в мене ще один новенький використання. Ціна зараз, уявляєте, яка величезна різниця. І тут іще повинно бути, а ні, нема тут SPF, бо він іде ж під крем, він тут без SPF. Супер. Так, надалі. Я ніколи не купувала ось такі, дівчата, олійки масажні. Я взяла цей раз, просто була пропозиція 99 гривень, можна було купити, це кінцева ціна, ось такі 10 мл цю олійку. Це йде масажна, але я її буду використовувати просто як аромадифузор. Мені дуже подобаються аромати, класно, і тому ось маю собі таку класненьку штучку. Бачите, олія Доктор Туна. Дихати дуже мені приємно, мені подобається. І ціна така, що можна собі дозволити. То, знаєте, така прям, мені прям якась як валер'яна пахне, м'ята пахне, дуже, дуже класно. Тобто те, що заспокійливе, або щоб мої 18 котиків не почали облизувати. Я думаю, що до цього не дойде. <laughs> Так, зараз в цьому каталозі дуже багато акцій, дівчата, на парфумовані води. Дуже багато акцій. І 469 гривень замість 629 гривень. Це парфумована водичка, в нас іде Північна муза, Midnight Muse. Ось така 50 мл. Мені що подобається, що вона такий матовий, да, бутилочка така матова, і вона не слизька. Дуже класний має аромат. Мені до вподоби. І тут, знаєте, що я от прочитала в нотах, да? Зараз.
Я прочитала верхні ноти жасмин і все. Ноти серця, деревні ноти, апельсинова квітка і базові ноти бурштин і квітка ванілі. Тобто тут виходить 1, 2, 3, 4, 5 компонентів, 5 складових в цій парфумованій водичці. Тобто, навіщо більше? Да? Тобто, дуже класно, класно звучить цей аромат, мені подобається. Я відчуваю апельсин прям класно, прям класно-класно. Саме не такий, знаєте, цитрусовий апельсин, а от, мабуть, так звучать квіти апельсина. Мені дуже подобається. І жасмин десь далеко, тому що жасмин – це не моя квітка. Так що ось так. І ціна її 469 гривень замість 629. Суперово. Буду користуватись, буду демонструвати моїм покупцям, тому що парфумовані води в фармасі мені дуже до вподоби. Зараз крута акція, це на каву 109 гривень, дівчата, Нутрі Плюс Турція. Тут виходить 16 стіків по 2 грама, 32 грама в сумі. Дуже зручно користуватися. По 109 гривень такої ціни ще не було, це ціна каталога. Веган кава, тут 60% цикорія, ви знаєте, це інулін для роботи сердечка. І 40% натуральна, дуже смачна кава Турція Нутрі Плюс. Мені до вподоби. Я, як тільки здоров'я дозволяє, бо останнім часом не сильно воно мене балує це здоров'я, то я попиваю таку каву. 2 грами стік, дуже зручно брати з собою. Мені подобається, навіть можна отаким чином відкрити. Зараз. І буде вам стояти на столику там чи на поличці, ви собі взяли і вас, от ви собі дістали, і, будь ласка, у вас класна упаковочка. Я ж кажу, 109 гривень, такої суми, такої ціни нема зараз навіть, дивлячись на цю інфляцію. Суперово, суперово. До лютого 27-го року строк придатності. Можна купувати і мати собі запасники. І, до речі, в мене зараз теж кава з собою. І я собі один стік роблю і дуже себе гарно почуваю. Пропозиція замовлення у мене, <laughs> пропозиція, чуєте, замовлення у мене це відбілююча сироватка для обличчя. Ціна зазвичай 389 гривень, зараз 289 гривень. Це йде Lumi Radiance, це йде класна, класна лінійка для того, якщо пігментація, нерівний тон шкіри, десь веснянки, і ви хочете, щоб цього не було, необхідно користуватись ось такими засобами. Вмилися таким, там є 5 кроків, вмились і саме з цієї лінійки, протонізували, потім сироватка і крема навколо очей, і крема для шкіри обличчя. Супер! Велика економія, ви бачите різницю, 389 гривень, а зараз 289 гривень. Де таке є? Супер! І до нього ж взяла, до цієї сироватки, взяли тонік.
Так. Тонік 189 гривень, зазвичай 249 гривень. Тут його 125 мл. Приємний має аромат. Я таким теж дуже часто користувалася і ефект мені дуже подобається. Я навіть і зараз користуюся крем навколо очей. У мене тут пігментна пляма вже пішла, бо я наносила ось тут, теж була пігментна пляма, теж відбілилася. І під волосечком тут теж була пігментна пляма, але вона стала ледь-ледь така замітна, тому що ви знаєте, що пігментація шкіри — це і не гарно, і це не потрібно нікому. Так. І що саме цікаве, це мені дуже до вподоби, в мене в замовленні туш 12 мл, велика класна туш, суперова. Це мій зразок, який я показую, тобто те, що я показую. Так, вона двохстороння. Тобто вона має ось таку щіточку, це вона вимита від туші, ось така пухнаста щіточка, і з іншої сторони ось, більш тоньша буде, ось така. Тобто наносите і потім розділяєте, і класно розподіляє. Дуже стійка і не осипається, нікуди не дівається. Дуже себе дуже гарно зарекомендувала ця туш. Так що ось так. Суперово, 12 мл, дуже великий об'єм. Оксаночка, скоро до вас вона піде. Так. Зараз акція на рідкий засіб для миття посуду, той, який я дуже полюбляю. Я взяла собі в запасники дві пляшечки. Той раз в мене було три, мене дві вже відкупили. Ціна зараз 259 гривень, а зазвичай 349. Дуже велика різниця, суттєва різниця. Ви знаєте, я користувалась іншим засобом, а коли оце отримала і взяла, і думаю, що ж це мені мию посуд там через декілька годин. Думаю, що це мені так приємно пахне, прям, знаєте, так аж насолода. А це виходить, що мені пахне ось це класний, густий, концентрований гель для миття посуду Містер Віпс з ніжним таким цитрусовим ароматом. Саме цитрусовим. Там може є апельсин, може що, нема різкого, нема хімозності. Дуже густий, концентрований. Я оце відкриваю і видавила, це стільки вийшло там горошина гороха або перцю горошина, і класно розпінюється, посуд чистий, шкіра рук м'якенька, нічого не пересушується, посуд чистесенький, губки, тряпочки, чим ви миєте, ганчірочки, да, вони теж не закисають. І це божественно, і його вистачає на дуже багато. Я зазвичай переливаю в пусту пляшечку, додаю водички, а ні, то користуюся саме таким вигляді концентрованого засобу. Тому велика економія, я ж кажу, 259 гривень, дівчата, якщо він коштує 349, то це суперово. Буде в мене в моїх запасниках, тому що потрібно берегти і економити свої кошти. Далі, така цікавинка, сонечки.
Я все чекала, ви хто мене дивиться, я все чекала, дівчата, на засоби для прибирання унітазу. Чекала дуже сильно, але писала в чати, мені пода не відповіли в чаті, що ж нарешті буде чи не буде. І у нас ось така вийшла Містер Віпс, ось така вийшла лінійка. Такий кисневий порошок я вже використала, мені сподобалося. Потім, так, видалення плям мені теж сподобалося, в принципі, непогано. І ось такі засоби я взяла. Два види засобів. Так, перший відбілюючий засіб. Мені порекомендували, щоб я купила саме з цієї лінійки Містер Віпс Performance, щоб я взяла. Я взяла, правда, по акції взяла аж 5 пляшок. Чому так я взяла? Тому що в мене клієнти вже чекають 2 місяці засіб для миття унітазу і дезінфекції. І я взяла, тут виходить цілий літр. Дуже гарна ось така презентабельна пляшка. Я взяла 4 пляшки. Взяла. Вже одну я почала використовувати. М моя, бачите? Що мені перше, це мені не сподобалося. Це різкий запах от хлорного такого, знаєте, той був містер Віпс, той був 750 мл, він був такий ніжний, в нього був якийсь як хвойний аромат. А це такий різковатий аромат, і мені це не дуже подобається. І рекомендують унітаз замочувати на ніч. Ну, це неможливо, тому що вночі ми теж користуємося туалетом. І тому я зараз, оце годину тому я його нанесла, піниться, розпінюється, все робиться дуже добре. Унітаз став білим, чистеньким, мені це сподобалося. Тут цілий літр, дівчата, і зараз до кінця серпня буде ціна, дівчата, 159 гривень. А зазвичай 219. Тут цілий літр. Багато читала критики, що дуже м'які флакони. Флакон нормальний, все нормальне, значить, менше тут пластику, менше шкоди для цього, для природи. До 7.07.27 року строк придатності дуже великий, все свіжесеньке, в тому місяці виготовлено 25-го року, суперова. І тут пишуть, що навіть можна використовувати, замочувати ганчірочки. І будуть вони відбілені. І навіть можна додати 20-25 мл засобу до пральної машинки. Ну, не знаю. Ні-ні-ні. Так, це налийте. Так, щас. Якщо ви, тобто до пральної машинки потрібно налити 80 або 100 мл у відділення, де у нас ми наливаємо до пральної машинки. Я проекспериментую на чомусь такому, знаєте, що якщо що, не шкода. І скажу, як воно. Тобто можна навіть поверхності промивати, воно буде дезінфекція і буде дуже гарно, тому що це іде такий засіб, він іде густенький такий, не рідкий. І ще можна до пральної машинки. Такого я ще не чула, буду експериментувати, буду це все робити з унітазом, мені вже підійшло, але мені дуже пахне хлором.
Так що засіб для швидкого та ефективного видалення вапняних відкладень, залишків мила, гелю для душу і інших брудних відкладень, іржи у ванних кімнатах. Не використовуйте і не змішуйте з іншими засобами, тримайте подалі від кислот. І бачите, можна навіть душові кабінки, це все можна ним теж мити. Все відкривається, як зазвичай. Тут дуже класний ого, я вже аж перевідкрила. Дуже класний такий цей, кришка, яка закривається дуже чітко. Тут такі є виступи, в які впирається ця кришка, що він так його не так легко відкрити. Але все рівно потрібно від діток, звісно, це прибирати. 4 штуки. Одну я вже собі пробую, буду бачити, який буде мені ефект, тому що я ж кажу, я питала і бачу, що вже дуже багато часу нема того гелю. Буду користуватися цим, тому що я використовувала інші компанії, мені взагалі нічого не сподобалось. Взагалі там був ще страшніший хімозний запах, такий, що прям мені було неприємно. І тому ось так. Я думаю, що все буде супер і все буде добре, тому що вже унітаз у мене білий. Чи сподобається моїм клієнткам, я не знаю. Я запропоную, розкажу, покажу, роз'ясню і будемо бачити. Дасть Бог, сподобається, буде класно. Ще я взяла засіб для видалення іржі. Так само Performance, Mr. Vips, знову таки літр. Можна використовувати на чайниках, душових кабінах, водонагрівачах, душових лійках, раковинах, унітазах і ваннах, а також на кахельних та керамічних поверхнях ванних кімнат. Містить оцет. Суперово. Ось так, ціна його 189 гривень зараз, замість 249 гривень. Також має ось таку ніжно-блакитний колір, ось така пляшечка. Теж мені подобається, що вона зручна, буду теж користуватися. Бачите, можна навіть ним мити і унітаз. Спробую. Спробую також через декілька днів помити ним і унітаз. Якщо підійде і не буде великої різниці, то буду вже брати один засіб для всього. Тобто, якщо ви вже використовували, ви його знаєте, ці засоби, і можна використовувати навіть цей один засіб для миття і унітазу. Так що побачимо, хто буде для мене кращий. Ось так. Взяла дві пляшечки, я ж кажу, 150, 189 гривень. Це таке, що необхідно. Чайники необхідно мити, і я полюбляю, коли в ванній кімнаті крани всі блищать, коли все дуже гарно. І кахель також, його важко відмити чим там іншим чимось, то це засіб з оцтом, я вірю, що це мені допоможе. Буду старатися все використовувати і експериментувати, тому що дуже круті ціни. Це я не брала, в мене є, я купувала, ви бачили, в мене є засіб для видалення жиру. Так що ось така лінійка, вже все я взяла, окрім засобу для видалення жиру. І буду експериментувати, побачу, що буде і яка буде дія. Пахнуть мені ці парфюми дуже. Я от розмовляю і рукою, мені дуже парфюми ці пахнуть, так що дивіться, Ще є у нас декілька днів серпня, можна купити по 469 гривень. Суперово. І мати дуже багато, прям багато, 50 мл парфумованої води. Таким було моє відео розпакування. Я задоволена. В принципі, таке все, що необхідне. Кава взагалі насолоджуюся. Всіх благ вам, здоров'я, радості та щастя. Таке було моє третє відео розпакування по турецькій компанії Фармасі в серпень 25-го року. Вірю, що все буде мені на користь і моїм клієнтам теж. До побачення, до самої швидкої нової зустрічі.